Ні, я не кажу. От дивись, от порівняємо. Порівняємо. Наш Мессі, там український Мессі і так далі. Спеціально. Ну можна було, чекай, можна було і раніше другу показувати тому шару, ти скажи. Ні, я не кажу.
Сьогодні у мене 12-й день голодування, у Юлії Володимирівни 17-й, так що нам до неї ще далеко.
А у вас, пані Тетяна?
11-й. Намагаємося все ж таки витримати той термін, скільки Юлія Володимирівна буде голодувати, в підтримку стільки ж теж проводити акцію голодування. Ну і мета голодування – це не просто голодування задля голодування, а щоб привернути увагу не тільки в Україні, але і світової спільноти на те, що відбувається, на репресивні дії влади і на політичні і фізичні тортури над лідерами опозиції.
Ну і скільки ви збираєтесь триматись?
Ну, стільки будемо триматися, скільки Юлія Володимирівна, це як мінімум. Насправді багато приходять людей і кажуть, а навіщо голодувати, це безполезно. Нинішня влада така страшна, що вона не чує людей. Можливо, влада нічого і не чує людей, але можна сміливо говорити, що результатами голодування Юлії Володимирівни і трошки нашого є те, що на саміт до Януковича приїде тільки 3 міністра. Це означає, що вони в 4 можуть найбільше, що пограти в дурня. Хто виявиться з 4 дурнем, можна здогадатися зразу.
А як ваш фізичний стан от зараз?
Ну, мій стан, як для людини, яка Нічого не їла, крім води, я вважаю, що нормально, тому що ясно, що сил мало там і так далі. Я навіть перефразував зараз відомий російський вислів: «Солнце, воздух і вода – наша лучшая їда».
А ви як?
Відчуваю слабкість, трохи нудоту, але ж моральні сили, вони перевищують фізичні. І те, що ми бачимо, що Юлію Володимирівну таки будуть лікувати і приїхали німецькі лікарі, ми вважаємо, що це теж є досягнення, і наш лідер буде забезпечен принаймні тим лікуванням, яке не може зіпсувати здоров'я. Мабуть, німецькі лікарі не дозволять її отруїти.
А всім відомо, що Юлія Володимирівна оголосила голодування на знак протесту проти побиття її.
Ні, це невідомо. Ви неуважно читали її заяву. Вона оголосила, приводом оголошення голодування було її побиття, а причина голодування – це були репресії і в країні, звертування демократії і так далі, і так далі. І ми так само, для нас голодування Юлії Володимирівни – це привід оголосити голодування, а те, що ми всі незадоволені тим, що є в країні, це очевидно. Тобто привід – це одне, а причина – це зовсім інше.
А як і на її, і на вашу думку, чого от в ідеалі вдасться досягти цим голодуванням?
Ви розумієте, насправді можна говорити, що в Україні, де знищений середній клас, на жаль, сьогодні дуже важко говорити про м'яку оксамитову революцію, тому що середнього класу, який робить оксамитові революції, як це було, до речі, під час помаранчевої революції, стає все менше і менше, і він слабший і слабший. А зато дуже багато бідних людей, які не доїдають, багато працюють. Чим закінчуються революції, які піднімають бідні люди, ми знаємо, бачили в Північній Африці. І один, до речі, з американських президентів сказав, що той, хто намагається придушити оксамитову революцію, готує криваву революцію. Як на мене, те, що відбувається сьогодні в країні, це підготовка владою кривавої революції проти неї, самої цієї влади. І, як на мене, то сьогодні зважені політичні сили, такі як партія «Батьківщина», намагаються зробити все, щоб все-таки зміна влади в країні відбулася оксамитовим шляхом, і щоб ті репресії, ті недемократичні дії, які є сьогодні в Україні, були припинені без кровопролиття.
Треба відмітити, що все ж таки наші акції протестні, вони привернули увагу світової спільноти, і це дуже важливо, тому що Внутрі страни, держави на сьогоднішній день щось поміняти дуже складно, тільки треба очікувати вибори в жовтні місяці. Але ж тиск світової спільноти, те, що лідери глав іноземних держав не бажають їхати на саміт, те, що не бажають їхати на євро, це дійсно є добра така пощечина нашому діючому президенту. Він має, мабуть, швидко задуматися, що треба щось змінювати, інакше він опиниться в жорсткій ізоляції, його рахунки будуть заарештовані, і ще більше того, він не зможе, мабуть, зі своєю сім'єю виїхати за межі України.
Я думаю, що насправді тиснути на президента безполезно, тому що він сам розуміє свою перспективу, у нього перспектива одна: або він президент, або його немає. Тобто і у нього перспектив ніяких немає. Тому, як на мене, дуже важливо дати зрозуміти тим, хто навколо нього, що єдиний спосіб врятувати свої сім'ї, майбутнє, свої гроші, своїх онуків і дати їм шанс в світі, це так чи інакше почати співпрацювати з тими людьми, які знаходяться в опозиції, потроху відмовлятися від президента. І в такому разі, і я впевнений, що ці міри будуть, що рано чи пізно ми почуємо нову інформацію про те, як заблокували рахунки того чи іншого, не дозволили в'їзд тієї чи іншої людини. І найважливіше — це змусити кількох тих олігархів, які контролюють засоби масової інформації, основні, хоча б почати з того, що давати хоча б якось об'єктивну інформацію, хоч би частково об'єктивну інформацію про те, що відбувається в країні. Бо те, що ми сьогодні бачимо в телевізійному ефірі, не має ніякого стосування до об'єктивності.
Як ви думаєте, як могли б зараз західні країни допомогти Юлії Володимирівні взагалі в поліпшенні цієї ситуації?
Найпростіший спосіб, як я вже сказав, заблокувати рахунки хоча б 10 найважливіших інвесторів влади, особливо тих інвесторів, які мають медійні ресурси. Якби тільки вони їх заблокували і обмежили їх виїзд за кордон, ці люди би задумались і почали би себе вести більш лояльно стосовно громадян України, а не тільки працювали в інтересах влади.
Саме головне, що задля чого вони приходили до влади, і ми бачимо їх успіхи за рік, це президентська сім'я, особисто його син наростив такі статки, що за рік він потрапив там в десятку найбільш фінансово заможних людей. Він отримав таке межигір'я, що ми бачимо щотижня, то наскільки оздоблене його угоддя. Ми вже в Суходолі побачили, що охотничий будиночок президента тільки стеля коштує 5 мільйонів. Якщо з таким розмахом люди йшли на вибори і отримали те, що вони бажали, то, мабуть, саме цим і треба їх і добивати. Це обмеженням їх фінансових можливостей. А тобто це дійсно блокування їх рахунків. І не виїзд за кордон. Це головні дві речі.
Дякую дуже. Тримайтесь.
Так, воно там накапало.